Доброго дня, шановне панство. Я вітаю, по-перше, дуже рада бачити всіх колег, а передаю вітання також усім тим друзям, які підтримують Україну в цей складний воєнний час. Я не відкрию Америки, не відкрию нічого нового, якщо скажу, що кожний справжній етномузиколог у своїй діяльності проходить через три важливих етапи – це експедиції, це транскрипції і дослідження. Видатний український етномузиколог Володимир Гошовський не був кабінетним фольклористом, а він був фольклористом-польовиком. Сам вчений усвідомлював цінність цього роду занять, і він неодноразово в своїх працях, листах, спогадах згадував про польові дослідження, які залишив у есе «Були колись літа», автобіографічні етюди, листи до Іларіона Гриневецького та багато інших матеріалів. Врешті і остання праця Володимира Гошовського теж присвячувалася фонографічному архіву. Мається на увазі публікація «Деякі проблеми збереження і дослідження народної музики, народної пісні, вибачаю, з Карпат», яка була опублікована за рік до смерті вченого в Ужгороді в першому випуску наукового збірника Закарпатського краєзнавчого музею. Із дослідників експедиційну роботу видатного вченого вивчали Ліна, ну, маю на увазі закарпатського періоду, вивчала або закарпатські звукозаписи, так точніше буде, вивчала Ліна Добрянська, Володимир Пасічник і, ну, власне, і я так само, оскільки я, як і Гошовський, закарпатка, і, власне, от закарпатський матеріал хотілося так проаналізувати якомога глибше. Ну, але перед тим, як, ну, власне, розкрити це питання, я хочу тут показати основні пункти, які будуть включені в мою доповідь. Це роль фонографі-, фоноархіву в науковій діяльності вченого, другий пункт – історія створення, третє – місце знаходження Закарпатського фоноархіву Гошовського, опис, технічний стан і перспективи на майбутнє. Отож, починаю із ролі фоноархіву в науковій діяльності вченого. Так. А, тут, до речі, фотографія якраз того періоду. Так, далі.
З перших років, кроків на ниві музичної фольклористики я зрозумів, що без фольклорних експедицій, без власного пісенного матеріалу я не зможу не тільки ефективно досліджувати народну музику, але й мати об'єктивну картину сучасного стану музичного фольклору в селах Закарпаття. Пропоную звукозапис Володимира Гошовського, але е, не вийшло. Е, в, якщо розглянути, якщо розглянути е, от тут по центру фоноархів, то у такій от візуальній схемі ми побачимо, що його фоноархів став фольклористичною базою усіх його досліджень. Тут можна знайти і фоноілюстрації музичних діалектів, які в нотному варіанті були опубліковані в збірці «Українські, українські пісні Закарпаття». Також фонографічний матеріал дав підстави для статті про, до питання про музичні діалекти Закарпаття та інших. Ми бачимо, що цей фоноархів дав основу для дослідження колядок, ладкань, коломийок, гоєкань в найрізноманітніших публікаціях вченого. Він е, користувався звукозаписами для досліджень етногенези ладкань, спроба генезу одної лемківської весільної пісні. Він розглядав питання взаємовпливів культурів, культур сусідніх народів на території Закарпатської області, а також займався порівняльним слов'янознавством, врешті на матеріалах Закарпатського фоноархіву. Ну, я думаю, що от все сказане говорить про те, що дійсно десь воно вкупу ліпиться, що без цих всіх фонозаписів вчений не зміг би реалізуватися як науковець, тому що це була дійсно реально його база. Історія створення. Ну, про історію створення, тут, до речі, фотографія із експедиційної діяльності. Так, історія створення, боже, як воно повільно переходиться. Е, власне, експедиційна діяльність Володимира Гошовського поділилася на чотири, маю на увазі Закарпатська, поділилась щодо закарпатського матеріалу, поділилась на чотири етапи. Початковий. На початковому етапі видатний дослідник записував лише стаціонарно, тобто в будинку народної творчості він У нього стояв кабінетний магнітофон, і він там працював. Період тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий — п'ятдесят шостий, Ужгород. Другий етап – це перехід вже до виїзних експедицій, які носили систематичний характер, і в цей час вчений готувався до аспірантури. Так що оці звукозаписи тоді були таким підготовчим матеріалом для дослідження, яким він займався, присвяченим Коломийці. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки. Третій етап – кульмінаційний, найінтенсивніші польові дослідження, які Гошовський проводив під час вивчення музичних діалектів, і хро-, хронологічно це тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий, перша половина тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Ну і останній етап – це завершальний, згортання польових обстежень Закарпаття, коли, ну, власне, експедиції були плановими від Кабінету народної музичної творчості, але разом з тим він проводив і приватні. До речі, скажу, що весь архів, він створювався на приватній основі. І так, більш детально, Гошовський починав із досвіду Панькевича. Панькевич теж вибирав якесь місце і там стаціонарно проводив звукозаписи. Друге, звукозаписи відбувались в будинку народної творчості, пізніше вже вдома, і інформантами були учасники оглядів самодіяльності, які приїжджали в Ужгород, і вони настільки були колоритними, що Гошовський вирішив їх записувати. Ось як він сам про це писав. Я відбирав найбільш енергійних, активних, музично обдарованих учасників, домовлявся з ними, а потім записував їх рідні пісні на кабінетні магнітофони. Були колись літа. А, як більшість початкуючих фольклорі-, фольклористів-початківців, вчений фіксував лише невідомі для себе народні пісні від виконавців високогірних сіл, і тут дається перелік: Верхнє Водяне, Великий Бичків Рахівського району, Кострино, Великоберезнянського, нині Ужгородського району. Переважали коломийки. Ну, це зрозуміло, адже дитинство Гошовський провів в Ужгороді, і коломийка в Ужгороді майже не звучала. Так.
Так, другий етап експедиційної праці. Володимир Гошовський розпочав виїзні експедиції, придбавши переносний магнітофон Ельфа один. На жаль, він міг записувати лише в електрифікованих селах і з цього приводу писав: «Яке щастя, що периферія відразу починалася за містом і вже була частково електрифікована». Біографічний етюд. На етапі тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого років Володимир Гошовський значно розширив географію записів. За цей час він записав близько п'ятнадцяти сіл в різних частинах Закарпаття, удосконалив методику польових досліджень, використовував спеціально розроблені питальники, інформацію яких картографував, <clears throat> залучав розвідково-гніздовий метод, збільшив тривалість експедиційних виїздів, ну і активізував експедиції переважно у канікулярний час. Звукозаписи підпорядковувалися все ще вивченню коломийок, але разом з тим в період п'ятдесят шостого — п'ятдесят восьмого років пробудився інтерес до музичної діалектології. Щодо технічного рівня звукозаписів цього етапу, то він абсолютно різний. Найгірша якість спостерігалась в записах, які здійснювались за рахунок підключення до клубного електродвигуна, і тоді виникав шум, який, ну, заважав і, і транскриптувати, і, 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 і взагалі, ну, власне, шум був надто голосний, і він навіть перебивав звучання і спів народних пісень. А от найкраща якість у фономатеріалах, зафіксованих за допомогою орендованого батарейкового магнітофону. Їх він, значить, цей магнітофон він орендував в коміте-, в радіокомітеті і з умовою, що записаний матеріал обов'язково включать в цикл передач, а він готував, систематично готував на радіо передачі про народні пісні. Що стосується е, тих матеріалів, які були записані на його власному магнітофоні, то вони мали такий посередній рівень. Ну, звичайно, він був ще не ідеальний. А третій етап Кульмінаційний. В цей час Гошовський взявся розв'язати мегаскладне завдання, тобто розробити питання музичної діалектології. Відтак розширив жанровий спектр народних пісень, зацікавився в більшій мірі асиміляційними процесами, ну і максимально інтенсифікував польові дослідження, майже щомісячні виїзди, п'ять-шість тривалих виїздів на рік. Темпи збирання він прискорив вдвічі, значно розширив географію. Він залучав все, що можливо, все, абсолютно. Він скористався програмою донорства. Це надало додаткові кошти і три дні вихідних для експедиції. Тобто, в прямому сенсі можна говорити, що він власною кров'ю заробляв гроші на експедиційну роботу. Він задіяв до пошуків автентичних виконавців, студентів музичного, Ужгородського музичного училища, в якому він викладав, і саме в цей час він почав викладати курс «Народна музична творчість». Відтак студенти знали якісь такі основні поняття, такі базові, які, ну, власне, і залучали, і шукали, тобто у них був такий інтерес, ну, найбезпосередніший. Крім того, він залучав до пошуків автентичних виконавців, працівників районних будинків культури. Дуже часто домовлявся з тими колегами, які мали власний транспорт для виїздів у важкодоступні села. Зокрема, про це мені розповідала дружина Емілія Кобулея. І, ну, ще там колега розповідав Степан Павлович Бунда. Ну, кілька людей було, які мали перші оті от запорожці, але Гошовський вмів переконати, що це дуже велика справа і треба допомагати, і вони разом з ним виїжджали. Ну і окрім того, він продовжував орендувати батарейковий магнітофон. Загалом за третій етап експедиційної роботи кількість звукозаписів стрімко зросла до шістсот творів, і це значно перевершило два попередніх етапи разом взяті. Ну, тут ми бачимо, що результати експедиційні Гошовський картографував, один із фрагментів присвячений колядкам і явищам музично-фонетичним. Тобто тут можна побачити, в яких селах він був і де що він зробив.
Так. Тепер четвертий етап експедиційної роботи з шістдесят першого по шістдесят шостий рік. В шістдесят першому Володимир Гошовський переїздить до Львову, і інтенсивність закарпатських експедицій знижається. За п'ять років сім експедицій, десять сіл і близько чотирьохсот пісень. А це відбувається, тому що він вже переходить на більш широкий рівень, на рівень карпатознавства, і відтак здійснює експедиції не лише на Закарпаття, але і в населені пункти Львівської, Івано-Франківської та інших областей. До обстежує села Ужгородського району, проводить повторні експедиції, ну а загалом в своїй експедиційній праці він досягає високого професіоналізму і намагається ем, за мірою, за можливостями покращити технічний рівень звукозаписів. Ну, власне, в цей період була зроблена його остання експедиція на Закарпаття, яку описувала Ліна Добрянська. Експедиція ця була проведена від Кабінету народної творчості, і Гошовський тоді отримав автобус для експедиції і магнітофон, батарейковий магнітофон «Репортер». От підсумок. Гошовський продовжив починання своїх попередників Стрипського, Колесси, Бартока, Панькевича. Його збирацька робота еволюціонувала. Спочатку він вивчав коломийки, відтак фіксував коломийки, а потім він перейшов до дослідження діалектів, що стало його провідною темою, ну і розширило інтереси експедицій, експедиційних досліджень. Записування народних пісень на магнітофон носило систематичний характер. За дванадцять років дослідник зібрав близько тисячі шістсот пісень, записаних у дев'яноста двох експедиціях із сімдесяти восьми сіл. Приділив увагу усім україномовним районам Закарпатської області. Тобто угорський, румунський, словацький фольклор, хоча він і, ну, скажімо, цікавився взаємовпливами, але записував переважно український. Так, місце знаходження. Одна третина Закарпатського архіву Гошовського знаходиться в Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Деї Задора, і умовно її можна назвати Ужгородський архів. В останні, ой, в останні роки життя вчений створив Центр з вивчення народної музичної культури Карпат. І, на жаль, цей центр, спочатку він був переданий, приміщений в Ужгородський музичний фаховий коледж, але згодом ліквідований, і, ну, я роблю все, що від мене можливе і неможливо для того, щоб опікуватися цим архівом. Друга частина Закарпатського архіву знаходиться в Львівській національній музичній академії, це експедиції тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року та поодинокі надходження від самого Гошовського. Ну і решта, я вважаю, що левова частка, тому що одна третина Ужгород, а дві третини залишаються, знаходиться в Львівській національній бібліотеці імені Василя Стефаника. В Ужгородському архіві є пісні з двадцяти чотирьох населених пунктів Закарпаття, і взагалі весь матеріал, він поділяється на, ну, кілька груп. Перша нечисельна група – це оригінали, це бабіни в дуже такому, це старі бабіни тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, тисяча дев'ятсот шістдесятих років. В свій час я привозила Ковалю для того, щоб спробувати здійснити перезапис, тому що вони в дуже поганому стані і потребують такої особливої уваги. Але, на жаль, я передала бабіну, і вона з кінцями. Е, мені пояснили, що там був ремонт, і нема, все пропало. А другу частину архіву, ну і, власне, можна подумати, ну, от це, це десь тоді і припинило ту взаємопрацю. Другу частину це становлять бабінні перезаписи, копії, які були здійснені в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто п'ятих роках, коли Гошовський так періодично приїжджав на Закарпаття, і е, Володимир Леонідович прагнув, щоб навіть не одна копія була, а деякі села навіть мають по дві копії. Ну, це, це, в принципі, позитивно. В дві тисячі другому році були зроблені касетні перезаписи, а в дві тисячі дев'ятому були зроблені перезаписи на диски, але це лише п'ятнадцять населених пунктів. Паспортизація до цих матеріалів часткова. Деякі бабіни мали листочки з списком. В рідких випадках була якась інформація про виконавців. Я так розуміла, що основний матеріал все ж таки знаходиться у Львові.
Ну, власне, в дві тисячі другому — дві тисячі дев'ятому було обліковано матеріал, створено повні списки пісень і здійснено порівняння зі збірником «Українські пісні Закарпаття». Ну, тут є перелік, всього двадцять п'ять тут записано, ну, але березники, вони, на жаль, пропали. Так, далі. Так, ну що ж ти не хочеш? Ну, тут ми бачимо зовнішній вигляд. Що таке? Так, це бабіни, це диски і з боку касети. Ну і продемонструю, як ну, от бабіни мали от такий ручний супровід, диски вже були набрані, супровідки, і касети теж були набрані вже в такому електронному вигляді, тобто список пісень там є. Так, ну, останні плани на майбутнє. Звичайно, безперечно, треба найпроблемніші бобіни спробувати перезаписати. На жаль, я в Ужгороді одна. Вікторія Володимирівна поки що з малими дітьми займається і, ну, трошки, трошки в майбутньому, можливо, вона обов'язково пізніше долучиться. А, але оці от найпроблемніші бобіни я пробувала в інститут, архів, кіно, фото і так далі, на що мені було сказано, що я маю повністю віддати ці бобіни і не використовувати, що мене, безперечно, не влаштувало, і ця спроба, так би мовити, була відкинута. Думаю, що було б розумно зробити проект от Українського фонду, ну і е, розумно було би десь, вшановуючи пам'ять Гошовського, е, ну, десь співпрацювати закарпатцям і львів'янам, тому що це ті місця, де Володимир Гошовський працював. І якщо робити такий проект, то я би хотіла би, можливо, разом, там необхідно було б здійснити транскрипції, ну і в кінцевому варіанті зробити фонозаписи Володимира Гошовського доступними в інтернеті. Ну, на інтернет-ресурсах. Я вичерпалась, дякую за увагу.
Дякуємо, пані Віра.
Так.
І я, мабуть, тут.
Зараз вже вкладаємось в регламент. У нас є запитання від пані Ліни Добрянської. Будь ласка.
<laughs> Добрий день ще раз. В мене, ну, зауваження з приводу копіювання бобін, я навіть про це не хочу говорити, тому що це вже не, не раз і не два говорено. Я хочу, по-перше, уточнити, що кудись пропали експедиції Гошовського за шістдесят сьомий, шістдесят восьмий, шістдесят дев'ятий роки. Це є три експедиції, десять сеансів, чомусь вони ну, не були висвітлені там на, на слайді. І хотіла поцікавитися, а що за матеріали з Рахів, з Рахова і з Ясеня, тому що наша студентка Женя Кромботич, власне, сама з Ясеня, і я перший раз чую, що в Гошовського є які записи, вони були зроблені не в рамках консерваторських експедицій. І якщо можна, прокоментуйте це, а ще краще напряму з Женєю зв'яжіться, щоб вона могла для своєї бакалаврської роботи ці записи одержати.
Ем,
Дякую.
ну, що стосується Ясіня, то це тільки теоретичний, теоретична інформація про Ясіня, тому що Ясіня описано в «Були колись літа», і він там вказує, яка конкретно виконавиця, де, що і так далі. Але в переліку наших матеріалів Ясіня нема, тобто в Ужгороді тільки одна третина, а взагалі на Закарпатті він записував і в Ясіня в тому числі. Щодо іншого питання, то
Що експедиції шістдесят сьомому, шістдесят восьмому, шістдесят дев'ятому було три експедиції, десять сеансів, тому що на слайді було чомусь шість.
на Закарпатті?
А, це йшлося саме про Закарпаття.
Я тільки про Закарпаття говорю.
А, перепрошую, тоді некоректне запитання.
Тільки про Закарпаття говорю.
Дякую. Дякую, я не зрозуміла.
шістдесят шостий, я це згадала, решту інформації я не маю.
Угу. Дякую, дякую. Я не зрозуміла, що йдеться про... Я не зрозуміла, що йдеться про Закарпаття. Дякую.
Ні, ні, тільки про Закарпаття, вибачте, якщо так.
Ще у нас є питання від пана Юрія Рибака.
Так. Так. Доброго дня. Не чую.
Юрій Рибак.
Алло.
Бачимо.
Чути?
Чуємо. Так.
Ага.
Ага. Я кажу, Віра Васильівна, мені здається, що ви моє питання з очей прочитаєте, ні? Чи мені його задати такі? Віра Васильівна, Віра Васильівна, давайте скажемо так, ми всі хочемо отримати гранти, проекти, ми всі мріємо на те, що нам буде профінансовано нашу роботу, але коли є плівки, які вже сиплються, вони мають бути негайно оцифровані.
Ну, я його відповім.
А далі вже будемо шукати спосіб, як його, куди, чи дійсно ділитися з кимось, чи не ділитися. Ви прекрасно знаєте, ми пропонували, у нас є дуже чудові студійні професіональні апарати бобінні, які передані з Варшавського радіо, подаровані в часі війни. І ми з вами вели цю історію, але десь вона раптом обірвалася, я не знаю, в чому причина, але досі ті записи десь знаходяться, далі сиплються, я так розумію, а наш апарат стоїть і він тільки чекає того. Тому давайте зробимо все можливе, щоб цей, ці записи не пропали. Ви знаєте наш, нашу, в принципі, нас дуже добре, ми не будемо ті записи, якщо тільки ви поставите умову, ані навіть нікому поширювати, але давайте найперше їх просто оцифруємо.
Давайте все для того зробимо.
Ну,
Трохи, і воно вже не буде, моє питання вже, і взагалі ця, ця тема буде закрита, тому що і так невідомо дійсно, який стан. А щодо Коваля, я це, ну, вперше чую, але можна було б і пошукати, ви ж у нас часто були. Ми...
Аналогічно вперше чую. Якщо вони, вони, можливо, ця бобіна просто стоїть не на
Ну,
це було в присутності пасічника, і, і, і
своєму місці.
ну, то може пасічника, пасічника ще...
вони сказали, що...
Бобіна може бути в нас в лабораторії.
Пасічник...
Просто треба, якби була якась фотографія подібної бобіни, ми могли б пошукати. У нас тих бобін старих море. Вона просто може не, не на місці стояти.
Але це недопустимо чекати. Ми тут, тут, тут кожен день ми втрачаємо з тими записами шістдесятих років. Розумієте, які ці бобіни вже. Тому давайте, ну, ми, ви все готові зробити. Ми з вами вже обговорювали, тільки чомусь ця тема обірвалася, і зараз я не знаю, в чому причина, що ті
Ну, власне, те, що я звернулася до цієї теми, це означає, що я до неї звернулася, і я до неї повернулася, і, на жаль, дуже завантажена, і не завжди є час поки що займатися, але в майбутньому, ну, навіть через півроку, через кілька місяців я планую, що я притул цим займусь.
Можна ще одне маленьке зауваження стосовно дисків.
Обов'язково. Так.
Чи маєте ви копію на жорстких носіях, чи тільки на дисках? Бо диски катастрофічно сипляться. Ми мали досвід в лабораторії.
На жаль, на жаль, це диски.
Не, негайно скиньте або дайте ж перекопіюйте на якийсь ще один носій, бо це ні про що.
Добре, добре, добре.
Дякую.
Добре.